Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли разом з Саньочком в режимчик, де нам треба буде пройти знову якусь складну трасу на якихось квадриках, і він уже воно собі взяв якогось... Що, що ти взяв?
<laughs> Паца, погнали!
А ну ні, подожди.
Let's go!
Що ти там взяв уже?
Та в мене такий самий, тільки другого кольору.
Ні-ні, пацан, подожди. Я подивлюсь. А, за дві з половиною тисячі взяв! Де ти гроші взяв? вісімсот ось у мене є.
Купив.
Ну, мене хватає, пацик.
<laughs> Поїхали збирати.
Якийсь обманщик, ти вже щось начудив. Ти ще й...
Чуєш ти, начудив, поїхали.
Давай, погнали, let's go, let's go.
Хоч сідай до мене, погнали.
Дуже цікаво, яка тут саме буде траса, складна чи не дуже.
Я не знаю, но я їду.
Бо обично... Та я тобі вірю, пацан. <laughs> Обично просто в таких режимах є певні пр- проблеми.
Що ти, розбився?
Та тут і біда. Я ліг на цей, на, на правий бік поспати, походу, я не знаю.
А, я теж. А, так мене перевернуло, все нормально.
А мене не переверну. О, перевернуло.
О.
О, о.
Та це цей, блін, мішає. Глобус.
Ну ти спочатку мене перевернув, поняв?
Давай його якось здалимо сюди. Та я взагалі об'їхав тебе просто.
Ні, ти мене перевернув тоді. Все, погнали.
Ні, ось що диви. Бачиш, стоїть квадрик поломаний.
Да, хтось застряг там і більше не зміг вибратися.
О, дали бабла, чув?
Дали бабла, да, це за тисячу метрів, пацан. Ой-ой-ой.
Да.
Тут акуратно.
О, отут акуратно, братух. Блін, Діма!
Да. <laughs> Я тебе не трогав, якщо що.
Вот іменно ти мене просто переїхав.
Ну, це значить е, розсинхрон, братуха.
Да, баг Роблокса.
Баг Роблокса.
Ну я їду. Я тебе дожену, мене бистріше.
Я теж йду. О, я на чекпоінті, пацан.
Давай, я їду. Мені теж дали бабки. У мене вже дві тисячі сімсот.
Обалдеть. У мене тільки тисяча двісті, як ти так лутаєш? Ти дирчика, ти, ти дирчика купив, грошей залутав, і все одно маєш більше, ніж я.
Я просто... Ну.
<laughs> Що це таке?
<laughs> Давай, пригай.
Та я пригнув, все нормально. Опа, опа.
Пригай, какашка.
А я поїду в об'їзд.
Блін! А мені вилетіла оця штука, не хочеш задонатити, поняв? А я, а я тут виїжджаю просто на таку двіжуху.
Як вчасно, да?
Так, хорошо все, щас будуть бабло, диви, ось. Бем. А ні, це не бабло.
А де бабло?
Та нема бабла, поїхали.
Що ти обманув?
Да, дві тут квадрик жовтий поломаний, такий, як у тебе. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Там? Обалдеть. Хтось попав в біду, його ніхто не спас, поняв.
Да, да. Аби я попав в біду, ти б мене спас?
Ну, конечно.
Ось бабки прийшли.
Що я поганий друг, по-твоєму, чи що?
А що, хіба? Ну, ні, непогано.
<laughs> А що ти там хотів перше сказати, чуєш?
<laughs> Давай, погнали!
<laughs> Я їду, їду. Slow down написали, типу, притормозити, поняв?
Акуратно.
Тут треба дуже акуратно, пацан, бо тут, поняв, такі завитушки-приколюшки.
Все, да. Тут хайвей.
Highway, чекпоінт номер два.
Да, диви, чекпоінт.
Ну, в мене все одно нема грошей стільки, щоб купити той дрецалет, який в тебе.
А у мене три триста.
Та це я так не хочу грати, це просто якийсь обман.
Та мій просто на два кілометри швидший за твій. Ну що ти починаєш плакати?
Та, і що? <laughs> Це грошей все одно більше.
Це все на все два кілометри. Так, тихо, щас скинеш мене.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой, ой.
Ну, диви, тут ями.
Нормально, проїхав.
Тут сир хтось поїв, давай, погнали. О, п'ять тисяч кроків, ще плюс бабло.
Все cool.
три п'ятсот у мене.
Це ще плюс. А так ми більше половини траси вже проїхали, чув?
А що тут так легко?
Не знаю, може тут є різні світи, типу?
Не знаю, пацан.
Ну, отут де, то тут не прикольно.
Ні, та тут ось easy. Я впав!
Да, я, я щось так і подумав. Що після цих слів якраз таки.
Обалдеть!
<laughs>
Так, я на чекпоінті став.
Обалдеть, а я перевернувся і мене не перевертає назад. Що за біда? Я на місці можу крутитися.
Так. <laughs> Ти хоч мене ждеш там?
<laughs> Обалдеть. А у нас. Та я жду, тільки я жду просто на боку, ти поняв? А в нас є нітро, до речі, ти знав?
Да, його куплять надо.
А, отак от, да. Тобто ти, ти б мені не сказав, що там є нітро, да? Бо я не сам не побачив.
Ну, та я сам, ну, не знав, що його треба куплять. Ти мені тільки сказав, я в той момент його, типу, теж нажав. Секунду до того, поняв?
А, ну.
Тож ти мене від першого лиця їздити. На S.
Ну це да. Що ти там, де ти там?
Так, пацан, та їду, їду.
Жду тебе, жду.
Ось я приїхав туди, де впав.
Тут уже якийсь теж пацик приїхав.
Бем. Я його об'їхав, ну ба. А!
Ти впав?
<laughs> У мене звук виключення просто вінди, ти поняв?
<laughs> Ну, пацан, ну як так?
Ну, пацан, я так газував, так газував і просто десь в моменті перебздів.
Ну це. Да, да. Перегазував, перебздів і обалдеть.
Я щас куплю Феррарі за двісті вісімдесят дев'ять робоксів і мені буде байдуже.
Купляй.
Не буду.
<laughs> А? А?
У мене нема двісті вісімдесят дев'ять робоксів.
А я то думаю.
Зато я кожен раз проходжу оцю п'ять тисяч кроків, поняв, п'ять дев'ятсот, і мені бабки дає.
А, в натурі?
Да, у мене три дев'ятсот уже.
Обалдеть, мать, тільки дві двісті.
<laughs> А ще в мене тачка лучше, ніж у тебе.
Це вообще прикол. Ага. Тачка. Ну тут, до речі, за один win ми можемо відкрити потім новий світ.
Я опять упав!
Серйозно? Ну, пацан, ти купив кращого дрицалета, заробив купу бабла. Все одно якийсь нубас, ні?
Пацан, от зараз я просто проїду, диви.
Давай. Я, ну, беру тебе на слабо, проїдеш?
Слабо? Не слабо, погнали.
Да. Слабо про проїхати і не впасти.
Не слабо.
Давай. Я хоч, може, менше ждати тебе буду тепер.
Чао. О, плюс ще бабло, у мене чотириста, поїхали.
Ммм, обалденно. Як же ж, як же ж, як же ж він цю систему просто обманює?
<laughs>
Це вообще.
Фармлю, фармінг, фармінг симулятор.
Вірю, вірю.
Та це цей гамнюк дивиться на мене, мішає мені все время. Він там стоїть.
Да. То скиню.
М, яке Ти бачиш мене?
Не знаю. <laughs> Да, вже дам.
О, ще плюс бабло, має чотири триста, брат.
Обалденно.
О, тут проблема.
Ні, там нормально. Там проїжджаєш.
Все, дав газ.
Давай.
Газ палас.
От, отут ось приколи.
Все, погнав, чекпоінт три.
Отут приколи. Такі акуратні, поняв?
Та я на квадрику, брат.
Та я вірю, брат, я теж.
У мене японський квадрик, це не твій Китай. Поїхали.
Нормально. Твій як. Щось. Щось твоя Японія гірша, ніж мій Китай.
<laughs>
Я геть забув, як то сказати.
Та та я просто рулюю погано. Нормально все.
Поняв. Ух ти йой, прикольно.
Обалдеть, ми тут їдемо, чуєш?
Ну тут да, прям.
А, так ми туди доїдемо, ми він получимо тільки, чуєш?
Ну да, ми отримуємо win, і за один win ми можемо відкрити собі новий світ.
Да?
Да, там.
Хоч тебе старань.
Там, по ідеї, буде гарненько, там буде. Не хочу, там буде цей, сакура.
А, я думав зима, у мене чотири сімсот уже.
Обалденно, у мене тільки дві тисячі шістсот. Ось тільки-тільки. Це ще один типу чекпо. Опа.
О, о, бабло.
Тихо. Нормально.
А не дало бабло.
Ні, не дають бабла. Бо це вже, поняв, ми доїжджаємо до останнього чекпоінту. Ну тут прям така закручена, поняв, траса.
Ну, ми на гору піднімаємося, тому що.
Ну да, да. Типу як переможці, да?
Да.
Все, let's go.
Оба. Оба, плюс бабки чотири дев'ятсот у мене.
Бау.
І плюс він.
Yes. Сюди він. А я тільки-тільки назбирав, до речі, на такий дирчик, як у тебе, ти поняв?
Де?
Да. Добре, хоч два спіна дали <laughs> безплатних. А, бо тобі гамнюку дали чотири тисячі з колеса, мені скіпи дали. А я тут думаю, що, що за лабуда?
<laughs>
Ну, мені скіпів просто насипало.
Да.
У мене вже чотири штуки скіпів, ти поняв?
<laughs> У мене два.
А толку з того щось і не особо.
Все, поїхали далі.
Чел, подожди, я хочу цей.
Чи куди нам тут?
Дирчика хоч собі куплю.
Де?
Ну, а що робить? Спавн А Т В. Що тут? дві тисячі п'ятсот. Ну, сім тисяч п'ятсот, там три. Ну, ти розового купиш собі зараз, да?
Якого розового?
Ну, типу, наступно, ні?
Та ні, в мене що, є гроші на нього, чи що?
<laughs> А я звідки знаю, може тобі там ще насипало.
Нема в мене? У
Ладно, я не буду все одно купляти. Дивись, що нам треба. Є воно світи зліва.
мене є отакий.
Не поняв, не поняв. А, то в мене такий теж є, мені такий дали.
Ну от. То я зря купляв червоного.
Ну, виходить, да. Зліва світи є?
А де світи? А, бачу, да.
Зліва. І ти тепа, тепаєшся.
О, їх тут багато.
Да. А ми тапаємося на сакуру.
Телепорт. Сакура.
Тут гарненько.
Уху, нормально.
Мене єлі-єлі заспавнився дрицалет. А ти де?
На Сакурі?
А, а нас просто в разні лобаки кинуло, братух.
Да.
Угу. Все, полетіли, let's go, покатаємося по Японії. Ти там казав, якраз у тебе японський дирчик, да?
Ну. Та в тебе вже теж.
А нам? <laughs> А нам дали вообще. Обалдеть яких.
Я свого зря купляв. Опять таки, опять я зря поспішив, людей насмішив.
<laughs> Що ж поробиш? Зато мені цей дирчик личить до мого скіну, ти поняв?
Угу.
Я вообще який красивий пацан. Ой-ой-ой, ой-ой. Отут вообще прикольно. Кстати, обалдеть!
Так, тут дивись обережно.
Тут ліфти, ти поняв?
О, типу. Як поїхав?
<laughs> Мовчки. На ліфту.
А в мене там не було ліфта, ти в мене просто по небу поїхав.
Ну, ліфти, да. Ліфти це, до речі, для Роблоксу стандартна тема, коли вони розсинхронно зловили, поняв. І в тебе є, а в мене нема. І наоборот.
Жесть.
Да, такий Роблокс.
Роблокс, гамна. Поїхали.
Let's go.
О, плюс бабло. У мене п'ять тисяч триста.
Да. Халява, пацан, метри двісті.
У мене, чувак, шістсот.
Багатий ти перець, я тобі хочу сказати. А, тут треба, до речі, прям на повній газульки виїжджати.
Да. Я впав!
<gasps> Я теж впав! <laughs> Мене перекинуло, ти поняв.
А в мене є revive. У мене є revive.
І в мене є ревіве. Що, використаємо?
Да, давай нажмем.
Ну, давай. Ну я все одно, походу, далі, чим ти дам.
Ну да.
Ну, трошки дам. Бо нас зареспавнило там, де ми подохли. Я на чекпоінті.
Да, йду.
Але запитання, поняв, а нащо нам купляти, типу, крутіші дирчики за гроші, якщо нам дають ще крутіші, але за, ну, типу, за проходження?
А ти думаєш, нам ще раз дадуть дирчика?
Ну, бо пша, я думаю, да.
Drive slow написано.
Да, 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 типу, приторможуй, ти поняв. А, а я, а я, а я, а я погнав, да.
А чо? Я і тут і так би проїхали.
А ми тридцять три кілометри їдемо, пацан, це що, вообще, хіба швидкість?
<laughs> Я на самокаті так їздю, пацан, давай, let's go.
Ну.
О, плюс ще бабло, має шість тисяч п'ятсот.
Я пішки, коли на кухню спішу поїсти, поняв, то і то швидше.
Я коли в туалет біжу, то вообще ікс два.
Поняв. Не буду спорить даже. <laughs>
О, пацан, наліво підеш, судьбу свою знайдеш, погнали.
Тихо, тихо. А я поїду, я поїду наліво, ти поїхав направо. А, ну тут тупо таке саме, поняв.
Я знаю, я того і поїхав направо.
Ой-ой.
Так, о, п'ять тисяч цих метрів, у мене вже шість тисяч сімсот, брат.
А, обалденно тобі, пацан. А я би цього за забрав.
О.
Безкоштовний подарунок. Ну там, типу, лабуда.
Так, погнали, ось новий чекпоінт.
Дам? А, ну, кстати, дам.
Я впав, я впав!
Як?
Та там, блін, бистро їхав, впав.
А.
Ладно, в мене є revive.
Я тебе поняв. Ще один? <laughs> Откуда?
Там в мене і ще один є.
Тобі що, насипали з цього?
Да.
Обалдеть, ну вообще, пацан везучий геть. Десь пропав мене. А де ти?
А я skip нажав.
А ти, то ти не дуже далеко, ні?
Ну да, да, не дуже. О!
І я нажав skip.
Ти взагалі переді мною заспавнився.
<laughs> Да-да-да. Це прикол.
Ого, ого! Чуть не вилетів.
Да, того треба акуратніше, ми все-таки в горах, пацан. О, тут, до речі, ще й сходинки.
М. Бомба.
Тут начина... на... починається коматозяння оце.
Тут монахи ходили, а ми на квадриках катаємося.
А ми на квадриках, да.
Монахи, які Аанга вчили просто стихії воздуху.
О, чекай, не туди, не туди. Нам сюди. Тихо, тихо, пацан, ну тормози.
О, тормози, пацан. Та що я?
Що ж?
Ти ще спереді мене.
Ну так от іменно, ти починаєш пхать мене.
То ти спереді мене, я далеко від тебе.
Ні, ти не був далеко.
О, по водопаду.
Давай, їдь. По водопаду. Це, до речі, священні води, пацан. Там, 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 поняв, рибки інь-янь родились.
Священні води Тихого океану. Поїхали. Yes.
Баланс всесвіту.
Диви, який просто цей.
О, халепа.
О, диви, диви, а в мене, а в мене він там.
<laughs> Я погнав, давай.
Ти вообще хит.
Ну таке буває, це нормально. Це Роблокс, братух.
Роблокс, Роблокс, Роблокс.
А в мене отут зараз, типу, далеко ліфт. Ну він під'їжджає нормально.
Та мене теж далеко. Ні, мене ще далеко. Диви, от ти вже виїхав, кажеш, далеко. Мій вообще аж там.
<laughs> Ну просто поки ти не під'їхав, має він був далеко.
Так. От, ми, кстати, ще один win почти получили.
Да, але тільки.
Щоб на наступний світ піти, треба теж один win.
Да? Я думав, два буде.
Mm. Да що, ще раз проходити цю комотузу, чи що?
Та трохи впадло. <laughs>
А я не встиг, я не встиг.
А в тебе він.
Ладно, я пройшов.
А, я поняв. <laughs> Із самих легких путів ти вибрав самий-самий легкий, да?
Да.
Вірю.
У, все, я погнав.
Да?
Я їду тридцять три під гору.
Обалдеть, ти валиш, пацан. А, он як.
Угу. І тут ось кінець. Все, має сім сімсот, плюс ще один win.
У мене взагалі дирчик в отсечку лупиться, ти поняв? Я вісімнадцять іду.
До мене теж, да.
О, переключив передачу і тридцять три поїхав. Прикол. Бау. Let's go.
Так, Sandy Beaches.
Що там? Це якісь ці. Пляж, поняв?
Пляж.
З акулами, обалдеть.
Да. Да.
Обалдеть. Ну тут і така музичка вайбова, да?
Кажи. Да, і ти подивися, що останній чекпоінт, де знаходиться, і скільки їхати треба.
А, так у нас всього два чекпоінти буде, ти поняв?
Да, і нам не дало, кстати, ще нічого.
Угу. Ну ти купиш за сім п'ятсот дирчика, те, напевно, хватає, да?
Хватає. А толку мені бути на один кілометр ще бистріше тебе.
Обалдеть, поняв те. <laughs> Не знаю. Я думав, може ти все-таки потратиш гроші. Цей пацан усе взагалі на якомусь рож... Угу.
Та я його об'їхав, як нуба останнього.
Да, і мене скинув, пацан.
Він тебе скинув?
Ні, ти мене скинув.
Та як я тебе міг скинути?
Ну на відео побачиш, завтра вийде.
Та пацан, ну я вообще об'їхав тебе далекою дорогою. Ще на сам старті обігнав.
Е, я, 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 я тобі покажу.
Угу. В школі покажеш. Давай, поїхали.
Ну я ще й на камнях зараз застрягну, тихо.
Пацан, тут ще така free їзда, я тобі кажу.
Там? Легше, чим на сакурі?
М, та вообще легко.
Може, того і чекпоінтів не так багато, що думаєш?
Я думаю, важче буде далі. А до першого чекпоінта я почти доїхав. О, впав в воду, блін!
Ну, пацан, це ти тягла дав. Ой, тут якась сирена працює.
Да.
А, тут ти, походу, впав, да? На таких цих зігзагах.
Та там на дерев'яшку заїжджати, да, я там не, я там криво, ну, я там бистро, короче, їхав і впав у воду.
Я поняв. Ну, ти як обично.
Я, як обично, я дав газу.
Да. Ти любив швидкість, але швидкість ін- інколи тебе цей, поняв, підманула.
Yes. Підманула, підвела.
А я, до речі, доїхав до чекпоінта.
Круто. <gasps> У мене хвиля змила просто, ти гониш?
<laughs>
Просто вилетіла хвиля і змила мене.
Нормально, нормально. Ну це ти, пацан.
Це ідіотізм.
<laughs> Це називається не повезло.
Та мені в натурі не повезло. Просто хвиля. І вона мене змила.
А тут дальше, пацан, вообще акули на нас кидаться будуть.
А як їхати тоді?
Я не знаю. Ні, ну вообще easy проїжджаєш.
І ми тільки один win получимо.
А треба?
Не знаю.
А, то треба один win, да. І нормально.
А, я ось бачу цю хвилю.
Цікаво, що якщо отако зробити?
Та мене взірвало щось, ну!
<laughs>
Мене просто міна взірвала, ти представляєш? І хвиля ось що пливе.
Міна взірвала.
Мене опять хвиля щас. Да, і мене хвиля щас змила просто. Я, я скупив собі цей респавен.
Ти ще й купив собі респаун?
Я не знаю як. Ну ні, ну в мене був, я отой використав.
А, <laughs> я вже подумав, за робукси потратив.
Та ні.
Ой, мене взламують.
Хто мене теж?
Брасія, Брасія for Impact. Якась, якась Арі Just Call Nuke. Пацан, халепа, на нас летить ядерна ця штука.
Хто ядерку купив?
Я не знаю. Якийсь мін. Хто це? Це, це рижа подружка, вона на старті тебе, поняв, ззаді. Нам, нам походу, халепа, братух.
А. Та походу.
Походу, походу, не доїдемо ми до наступного світу. <laughs> Не доїдемо ми додому.
Не доїдемо.
Все, сигнал lost.